Неймовірна липнева спека мучить закарпатців та жене людей до води. Місцеві мешканці найчастіше відпочивають на стихійних пляжах уздовж річок Тиса, Уж та Боржава. На закарпатських водоймах постійно трапляються нещасні випадки. За словами рятувальників, основними причинами трагедій на воді є вживання алкоголю та недостатній контроль за дітьми.
За даними наших підрозділів Закарпатської області протягом прошлого року за весь рік ми мали випадки 28 нещасних випадок, пов'язаних з загибелью людей на воді. А з початку поточного року, тобто 2019, у нас вже на водних об'єктах області загинуло 20 осіб, з них троє дітей. Найбільша кількість загиблих – це 6 осіб. По статистиці у нас підпадає на територію Виноградовського району.
Загалом на Закарпатті офіційно оформлено 5 зон відпочинку в Берегівському, Тячівському та Виноградівському районах. Воду на цих пляжах постійно перевіряє обласна санепідемстанція за хімічними та біологічними показниками.
На сьогоднішній день, за результатами проведених досліджень таких от в цих точках, це спочатку тільки літнього сезону, в принципі, позитивних знахідок не виявлено. Тобто взірців води, які, ну, це водоймищ навколишнього середовища, так, які би не відповідали вимогам санітарних норм.
В Ужгороді ситуація із зонами відпочинку не дуже літня. Попри липень на календарі, жоден пляж в обласному центрі не оформлений офіційно. Ужгородський кар'єр навіть не виділений як місце відпочинку через круті схили та занадто глибоку воду. Тож купатися тут заборонено.